Київщина, Ірпінь, реабілітаційний центр Міноборони. Саме тут проходять лікування українські військові, які постраждали в ході антитерористичної операції на Донбасі. Подивитись їм в очі та потиснути руки сюди прибув лідер Радикальної партії Олег Ляшко.
Приїхав для того, щоб підтримати добрим словом, а по-друге, зрозуміло, що з подарунками. Ми для Ірпінського військового госпіталя привезли, дякуючи спонсорам, придбали, купили генератор, Івано-Франківська фабрика п'ятсот пар носків, Ічнянський молокозавод тисячу банок згущеного молока, зубні пасти, щітки, предмети гігієни, тобто все те, що вкрай необхідно для наших військових. На жаль, за двадцять три роки нашу армію завжди на периферії уваги була. Сьогодні в нашій армії маса проблем, і ми повинні усім суспільством, всім єднатися для того, щоб допомагати. От я у вівторок чекаю дві сотні бронежилетів, касок, масок хімзахисту, які передамо зразу на фронт.
Мужні хлопці, які зі зброєю в руках звільняють українські землі від російських терористів-найманців. Із десятками з них Ляшко поспілкувався особисто. Як зазначив нардеп, бойовий дух військових на найвищому рівні. Від отриманих травм вони не зламались і рішуче налаштовані після одужання знову йти у бій.
І я знаю, що багато хто з них готовий і далі йти служити, захищати нашу батьківщину. Моя позиція. От сьогодні ведеться, що робити, як робити, чи продовжувати операцію, чи не продовжувати, чи бити терористів, чи не бити, чи домовлятися з ними мирно. Моя позиція така: ніяких домовленостей з терористами зі зброєю бути не може.
Ляшко закликає усіх і надалі підтримувати українських військових, знайти декілька хвилин, аби відвідати їх та підбадьорити. Як відомо, й сам лідер Радикальної партії весь вільний від законотворчої роботи час проводить у зоні АТО пліч-опліч із бійцями батальйону «Україна».